І да, карта башти говорить про те, що вони планують удари, от, вони планують е, удари по тих містах, і вони планують, от, я тобі скажу так, нові зальоти шахедів будуть. Будуть.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Лана Алєксандрова. Вітаю, пані Лано, дуже рада вас бачити.
Привіт, рада бачити також навзаєм.
третього жовтня записуємо дане інтерв'ю, і першочергове питання – це все ж таки будемо говорити про ймовірну катастрофу на Запорізькій атомній станції. Чи дійсно вона таки наближається, чи дійсно є вирогідність того, що на нас чекає ядерна катастрофа найближчим часом?
Ну, дивись, я вже дивилася цю ситуацію, і я колись казала, в мене постійно вже роки два назад, що там буде пожежа, от, вийде з строю е, якась одна, наприклад, там чотири реактора, один виходить з строю, отак скажемо, чи п'ять реакторів, один виходить з строю, шість реакторів, один виходить з строю. Тобто один щось не працює, витік радіації постійний є, тобто вибуху як такового, ну, немає, да, а є велика пожежа. От. Повної руйнації також немає, але ця пожежа призведе до того, що ця м, ЗАЕС буде, скажімо так, нецілесообразно її буде восстанавливати. І в- орки звідти вийдуть. От вони вийдуть, залишать нам її. Притом там може бути, що ну, вони по- потребують, щоб вийшли, чи ще щось от таке. От. Бо наскільки я так розумію, по крайней мере, по картам, я так на Курщині ще наші хлопці є. М.
М.
І тому буде, буде таке требування. Тобто катастрофа екологічна, яка там іще, ну да, буде. Єдине, що це буде, може, не вибух, вибух. Отак от.
Взагалі тут відбулася промова Путіна, і сьогодні хотілося б поговорити про деякі речі, про деякі заяви, про які він говорив. І продовжуючи тему атомних станцій, він заявив, що на території України є атомні станції, і Росія в будь-який момент може нанести удар по них. Тому зараз хочеться не тільки Запорізьку атомну станцію, а й всі електроатомні станції, які є на території України, подивитися, чи дійсно Росія готує план удару по них і чи може...
Ну, скажімо так, на Хмельницьку точно вони вже е, летіли.
Це неправда, що вони нікуди не летіли, летіли.
Мгм.
Далі вони вижидають, у них є надія, от карта надії, карта зірочки, тобто я надію, будую плани, щось хочу. І у них є, вони прям очікують, от, очікують якогось результату, очікування якогось, е, і ще що, вони вважають, вони вважають, що всі атомні станції були подаровані Україні від Радянського Союзу, а то, що Україна теж була Радянським Союзом, вони забувають, тобто ми не можемо самі собі подарити, а вони вважають, що це був такий дарунок, от, і, соответственно, ми би хотіли це все уничтожить. От у них в планах є все уничтожить, е, що було е, створено за часів Радянщини. То, що це нашими руками створено, нашими бабушками, дідушками створено, це все фігня. І да, карта башти говорить про те, що вони планують удари, от, вони планують е, удари по тих містах, і вони планують повністю, прям дивіться, дві карти, карта башти і карта десятка мечів, навіть карта називається, бачите, як конець, все. Тобто вони планують знищити максимально можливу кількість цих атомних станцій.
Мгм.
Е, і ще що хочу сказати, м, ну, вони планують.
От, ключове.
Тобто, да, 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 да. І вони про це говорять. Вони навіть будуть в якому-то розговорі, вони назв-, назвуть, які будуть, е, саме, ну, які саме станції, в яких населених містах ці станції будуть. Тобто треба уважно, як ти казав, дивитися. Може, вони в якомусь телеграмі, чи в Ютубі, чи де вони це все розкажуть. Ну, вони вже озвучили, по яких будуть удари. Друге питання, чи будуть вони взагалі? Ну, тобто вони, вони будуть, е, чи відіб'ємо ми їх отак от.
Так, так.
Це треба дивитися, ну, на кожну станцію, навірно, окремо. Отак от.
Давайте.
От. Е, я всі станції не пам'ятаю і дивитися я їх окремо не буду.
Так, давайте тоді, т- е, в- е, загалом ми не можемо подивитися, які...
Поэтому загалом давай, чи буде прильот на яку-небудь атомну станцію ЗАЕС. Дивись, у них є на бумагах все. От у них є документи на всі.
Мгм.
Поэтому, якщо хтось захоче звинуватити там мене і тебе в тому, що ми, е, нас можуть слухати орки, не кажіть цю інформацію, вони це все знають, у них це все є, і вони це знають ще раніше, ніж ми з вами починаємо про це говорити. Далі, і ще є якась підписана домовленість групою людей, да, професіоналами про ці атомні станції. Так от, вони скажуть, що ця домовленість закінчена, ми, ми цю домовленість не, ну, ми скасовуємо.
Мгм.
Да? Чи буде прильот в будь-яку станцію. І це вони будуть говорити, до речі, весь світ буде, ну, переживати. От, так, чи буде прильот. Ми дивимося сам прильот. То, що вони вдарять, то да, чи буде прильот.
Значить, ще що, якісь атомні станції просто будуть чи ти призупинені, чи ще щось. У мене поки що не випадає прильот в- по атомним станціям. Но вони говорять про те, що ми виходимо з якоїсь домовленості офіційної, весь ось світ буде в афігі, да, то есть всі будуть, е, бачите, тройка мечів, ми всі в шокі, ми всі капець. От, навіть буде призупинена робота, якась десь на паузі стоятиме якась робота. От. І е, хочу сказати, так от, знаєш, будуть деякі станції будуть просто підтримувати, щоб вони, ну, трималися на плаву, не более того. Будемо переходити на альтернативну е, енергію чи на альтернативне спожиття е, енергії. Це буде.
Та, ну це насправді те, про що ми говорили ще раніше, просто тоді це здавалося май- менш ймовірним, а зараз ми вже бачимо, що до цього йде. Так, давайте тоді дивитися.
Да.
Тут з'явилася така інформація про те, що заклик до мешканців Запоріжжя, що е, краще евакуюватися, покинути місто е, і перечекати активну фазу останнього наступу Р Ф. Чи дійсно все настільки критично і ворог може наблизитись впритул до міста?
Так, чи наблизиться ворог впритул до міста е, Запоріжжя? Чи наблизиться ворог? Да, ситуація ду- дуже, дуже важка, важка. Десятка жезлів – це ситуація дуже важка, і ця ситуація говорить про те, що ми навіть не знаємо. Тобто їх стримують, їх стримують, але вже немає сил стриматися. І десятка мечів говорить про те, що в якийсь момент просто наші не можуть стримати. Просто або вже ро- вони розіб'ють. Тобто це все, от карта е, смерті говорить про те, що все, закінчилося це стримання, вже ми не можемо. Да, дійсно, вони можуть д- наблизитися впритул. Якесь є невелике село або посілок от коло е, Запоріжжя, і от вони будуть там. Вони будуть там. Е, краще, краще, звісно, звісно, треба буде, ну, краще поїхати, наскільки це можливо. Але ворог не заходить у Запоріжжя все одно. Давай подивимося, чи зайде армія Р Ф в Запоріжжя. Чи зайде армія? Тобто вони просто будуть його обстрілювати. Ну, поняла, вони можуть не зайти, але вони, б- ну, завдяки тому, що вони будуть близько, вони будуть е, сильно обстрілювати там кабами там, і так далі.
Ось.
Так як вони оцю Салтовку там на цьому, на Херсонщині мучать.
Мгм.
Чи зайде ворог Р Ф, армія Р Ф, чи зайде, чи зайде у Запоріжжя?
Так.
Дивися, там, ну, наші щось працю-, ну, щось, щось строять, якісь там, ну, щось, комунікації якісь є, щоб їх не пустити, але чогось цього дуже мало. От прям дуже мало. От, так, чи зайде ворог? Чи зайде армія Р Ф?
Значить, вони відступляться від, від Запоріжжя. Тобто карта ухода. Карта ухода. Тобто, навпаки, вони не зайдуть, а вони відступлять. Важка буде ситуація, будуть об- обстріляні, будуть поранені, будуть жертви, це все буде. І ще що, вже впр- було, воно або кілька разів так будуть відходити, відходити. Поняла? От. Або вже коли якогось міста таке було, що вони впритул, но а, вони не заходять в місто, б, вони відступають від міста. На чому це буде пов'язано, чи їх наші відженуть, чи вони відступлять після того, як вони цю ЗАЕС уже віддадуть, е, та й мусять відступати з Енергодара, вийшли, то вже те саме. Ну, факт тот, що а, вони відступають, б, вони не заходять.
Угу. Тоді наступне питання. А, вже за останній тиждень всі говорять про ймовірність того, що Україна таки отримає томагавки, далекобійні ракети, якими зможе таки вдарити по стратегічних місцях Росії. Чи застосування цих далекобійних ракет можуть переломити ситуацію на користь Зе Се У? І чи дійсно вони будуть застосовані?
Так, як сприятиме на е, в- війну для України удари цими ракетами по Росії?
Застосування, так.
Да. Як? Ну, ми їх будемо в чомусь обмежувати. І ще що, і ми їх будемо не просто обмежувати, ми їм щось там, м, по-перше, нерви поділимо, да, і ресурси якісь поскубаємо їм трохи. Це по-перше. По-друге, по-друге, вони ждуть цього, вони бояться, вони про це говорять. От, і для них буде це болезненно, і вони сердяться на Америку, що Америка їм це все дозволила і надає. От, е, ще що, е, я тобі так скажу, некоторі закордонні е, країни, бо партнери в мене не повертаються, слово сказати, будуть осуджувати е, дуже сильно цю, е, ці атаки.
Мгм.
<clears throat> Але тепер Росія, ну я даже просто, що я не могла сказати партнери, тому що, ну, який нам Орбан партнер?
Так, безумовно.
Ну, никакой. Да. От. Тому я хочу сказати, але, але Росія вимушена буде захищатись. Тепер ми будемо е, ну, агресором до них, да, а вони будуть жертвою. От, далі. І це дасть нам можливість, бачиш, це дуже гарна карта, це колісниця карта, яка говорить про те, що десь ми робимо прорив, тобто якісь зміни, якийсь злам іде в, е, у війні в нашу сторону.
Мгм.
Тобто ми якимось ті- чином важко, грустно, но ми виравнюємо в чому-то ситуації, виравнюємо, понятно?
Ну, так, а як ви хотіли? Іноді так буває, що жертва виривається, починає лупашити насильника, і потім насильник вже стає жертвою, от, а жертва стає насильником. От і все. Це треугольник Карпмана, всі психологи це знають, тільки ми перенесемо це на цю. Сьогодні у нас насильник, всегда є агресор, жертва і спасатель. І вони періодично міняються місцями. І от сьогодні, сьогодні спасатель – це у нас, будемо казати, там Америка, да, або НАТО, або Європа, да, тобто всі ці закордонні наші партнери.
Мгм.
Ми в жертв, позиції жертви, а, а Росія в позиції агресора. Так от, ми поміняємося, ми станемо агресорами, от, Росія піде в позицію жертви, ну, а спасатель, звісно ж, почне їх спасати. А коли стане така ситуація, може бути, що ми перейдемо в спасателі, тоді, коли Росія буде агресором, але жертвою будуть ті, хто були спа- у нас спасателями.
Ось в ме- в мене якраз наступне питання було, <laughs> підв'язане під ваш зараз текст.
Поняли? І да, ми будемо їх спасати, коли Росія буде агресором. Отак от буде.
Якраз заяви Путіна він сказав про те, що поки країни НАТО можуть спати спокійно, Росія не планує на них наступати і атакувати їх.
Поки.
Тому в мене, власне, і було питання, чи все ж таки найближчим часом ці атаки продовжаться з боку Росії, тому що зараз вони вже побачили, що відповіді належної немає. Дали, по суті, їм на це
Ну, дивись, перша карта Луна. Луна – це трошечки неправда, це трошечки прихова, це так розмита якась, стрьомна ситуація. Луна – це про страхи, про фобії, да? От, і ще що, карта повторення ситуації, коли говорив Путін, що він не планує напасти на е, м, страни країни Європи, я зразу згадала, як той же самий Путін, коли сказав, що ми ніколи не нападемо на Україну.
Так.
Прям карта говорить, що десь ця брехня вже звучала. Це така половинчата, знаєш, трошки правда, трошки неправда, полуправда, тому що на повну ложь <clears throat> важко, как бы, да, а на, от на, на правду, поэтому це обман, обман партнерів, да, як і ще що, там зав'язані фінансові інтереси. Як тільки Росія втрачається фінансовий інтерес, сразу все міняється, все міняється. От, я тобі скажу так, нові зальоти шахедів будуть. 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 Е, далі.
Поки що просто будуть пролітати.
Да, потім вони откажуться це будь-як коментувати, і як тільки якась країна розірве з нею договор, тоді буде якась агресія. Тобто, давайте так, ви довгий час от будуть тримати їх, ну, я б сказала так, в ближайшем времени нападу не буде. Найближчий час, да? Але вони будуть ними гратися, да? З цими мускулами. Диви, які в мене мускули, хоп, шахедик прилетів. Диви, а ну бери мій газ, а ну бери мою нефть. Да? Як тільки, наприклад, іще що шестерка, <clears throat> ось одна із карт говорить про те, що як тільки якась країна віддасть нам кошти їхні, репараційні, Це може бути обострення конфлікту з Європою.
Мгм.
Ну, тут треба обирати. Тут прийдеться обирати їм. А ну, чи в двадцять шостому році е, буде е, повномасштабне вторгнення будь-яку країну е, Європи і, або країну Балтії Росією? Давай подивимося, чи буде в двадцять шостому році. Ну, дивися, ну, карта неожиданності. Тобто почнуться якісь неоч- неочікувані і роботи, начі- неочікувані навчання десь будуть. Я тебе хочу так сказати, і, ця, і ці країни за- занервничають. Це країна, скоріш за все, яка вона багата, і вона входить в тройку якусь чогось, ну, тобто тройка спеціалістів, да, або так, Росія, чи буде нападати на маленькі якісь території. Ну, у мене є карта, е, ну, летять, ну, летить щось, ракети летять. Короче, дивись, да, десятка, десятка мечей, і це зв'язана должна бути водна країна. І це країна, яка колись була з Росією в дуже хороших отношениях. Давайте з трьох раз угадаємо, яка це Естонія.
Так, так, так. <laughs> А, ну, все, все до цього йде, насправді, ми всі то, ми, українці, прекрасно це розуміємо.
двадцять шостий рік це буде туди.
На жаль, не вся Європа ще зрозуміла, що до цього йде і чекає.
Ні, Естонія, Латвія, Літва, вони це дуже розуміють. Вони дуже класно це розуміють і знають.
Так, так.
От. <coughs> А, наприклад, та ж сама Європа, вони думають, ну, кожна країна по-своєму, думає, наприклад, Ор- Орбан думає, та на мене, на нас не нападуть, тому що, що, ну, ми ж друзі, ми ж всі заодно, да, наприклад. От.
Мгм.
Польща теж думає, та на нас не нападуть, а то ми ж там это. А от про Польщу я би так не була уверена, наприклад. Так от.
До речі, Орбан робив нещодавно заяву, що якщо над його країною будуть летіти дрони, вони будуть збивати. Чи він просто знає, що там не летітиме, чи дійсно наважився?
А ну, чи зіб'є? Він знає, що не летітиме. Ні, він знає, що не летітиме. А тепер вопрос, чи залітатимуть? Е, Яка це країна Орбана? Угорщина?
Угорщина.
На Угорщину російські дрони. Чи залітатимуть на Угорщину російські дрони? Ха-ха-ха-ха, карта башни, башня, ребята, башня. Это все как бы там не просто буде залітати, там ще воно взірветься. Мгм.
Збивати не буде, ні? Не наважиться?
Ні, не, не буде збивати. А ну, чи буде збивати Орбан, е, чи зіб'є Угорщина чужі дрони? Це буде над якимось селом, якесь таке старе село. Ну, дивися, восьмерка пентаклей, наверное, буде, потому що восьмерка пентаклей і цей сразу, то есть работа, да, і башня, наверное, буде, буде збивати, наверное, поэтому буде і ба- барабах. Мгм.
А чи після цього риторика його зміниться?
А давай подивимося, а яка, які будуть відносини Росії до Угорщини після цього?
Так, так, так.
Які будуть, нос зачесався, які будуть після цього Росія буде ставитись?
І Угорщина теж як до Росії. Можливо, вона змінить свою риторику щодо України.
Я тобі хочу сказати, що да, у них ось дев'ятка кубків і паж мечей, то есть їхня любов і дружба, резка якась напряжоночка буде.
Десь.
Напряжоночка буде. Далі. <laughs> Стара дружба розривається. Десятка мечей, да, і стара дружба, і десятка мечей. То есть це зрада, це предательство. От. І ще що, а почему? Потому що Угорщина сидить на якійсь голці від е, цього, від Росії. От, і вони, вони думали, що можуть маніпулювати цим. Коротше, у них, да, почнеться у них, що та, що та у них поміняється. Орбан буде казати одно, а народ друге, і там почнеться між ними якась, ну, напряжонка буде.
Зараз хочеться повернутися до питання, яке стосується України. Почали з'являтися е, такі заяви про ймовірне підвищення е, прожиткового мінімуму в Україні, заробітної плати мінімальної в Україні. Чи дійсно буде прийнято це рішення, чи будуть в нас підвищення ці обіцяні?
Підвищення можуть бути, ну, наскільки я дивилася, Гетьманцев підняв питання про е, підняття податків для, на прибуток для банків. Отже, це ж підвищення звідки? Це ж ми ж всі думаємо, от у нас пенсіонери вот-вот кричать, там, да, там ті дітей луплять, як дурні, по п'ять штук, щоб, ну, просто он у мене є, живуть люди, яких я как би бачила, да, от, які, е, там жінка така, ну, що їй взагалі дітей не можна мати, вони всі якісь е, непонятно звідки взяті, вона вічно прокурена, вічно якась така страшна смішна воєнна, якісь мужики коло неї терлуються, при этом привозять їй постійно якісь пакети, вот. Ну, понятно, що ніде, ніде ніхто не робить, за неуплату світа їм світло відключили, ну, якийсь один із її хахалів купив москвич, і вони всі там товчуться. От, в тому москвичу, ну, то есть треш. І коли ти питаєш, а на що вам стільки дітей, вони кажуть, так ви знаєте, скільки платять за них? Так це все з нашого кармана, це з наших податків.
Виплат.
І оці прожиточний мінімум і підняття всяких соцвиплат, це з наших карманів, податків, тому що от мене були податки одні, зараз в мене податки другі. Зараз це податки піднімаються для банків, тобто банки на прибыль, тобто вони брали двадцять п'ять відсотків, зараз будуть брати п'ятдесят відсотків. Про що це говорить? Це про те, що будуть підніматися відсотки на обслуговування рахунків. Тепер за те, щоб, наприклад, ти з якоїсь карточки зняв гроші, ти будеш платити не гривну, а десять, наприклад. О, це будуть е, е, підняті кредитні ставки, да, і, соответственно, е, люди перестануть брати кредити, бо вони будуть, ну, ну, вони і так п'ятдесят відсотків, ти береш, наприклад, сто гривень, віддаєш двісті. А то, а представ, ти береш там, наприклад, п'ятдесят тисяч, віддаєш сто п'ятдесят тисяч, а це буде ще більше, от і все. Поэтому я би не спішила радуватися в воєнне время підняття там, м, цього мінімуму і так далі.
Тут палка о двох концах. Піднять тут е, дурне діло не хитре, а ну, надо ж десь його брати, з когось надо його брати. Це сьогодні.
Та що тут говорити? Тут ціни в магазинах ростуть настільки, що той прожитковий мінімум і мінімальна заробітна плата – це
Да, да, от, ну, поэтому ви замітьте, да, оця мінімальна заробітна плата піднялась і прожитковий мінімум, і ціни в магазинах фух, і полетіли в три рази, і все, і що, і що толку? Ну радуйтесь. Ми вже колись були мільйонерами. Я не знаю, чи ти, Альона, застала це время. От, ну як така, ти застала, ну була, може, маленька, а ми вже Да, а ми були не маленько, коли в тебе куча, ну, купюр, коли купюр уже там по одному карбованцю не було, а були вже, блядь, по десять тисяч, про, про чуть ли не оціми мільйонами, понимаєш, це були, це можна було так на жасміні нарвати листочок і написати десять тисяч і прийти в магазин, він нічого не значив.
ще, ще маленькою була, так. Мгм.
п'ять тисяч, п'ять тисяч було у бабушки моєї на, на, на цьому, на книжки, вони були п'ять тисяч рублями ще тоді, да? Потім їх перевели, так сказати, в карбованці. Так от, на той момент, коли бабушка пішла знімати, тому що, ну, треба було там її зняти, бо почалася оця вся інфляція, на ці п'ять тисяч вона отримала, ми пішли, купили коробку спичок. Я їй говорю: нахіра ти їх, ти, ти стільки робила, ти відкладала, ти не доїдала, що таке назбирати п'ять тисяч рублей на дев'яностий год? Ну, це до хрена було, це можна було машину би купити, якби була можливість. О, тоді, тоді людей кинули жорстко очень з цими деньгами. От оце підняття, воно приведе опять до тих же самих е, п'яти тисяч за коробку спичек.
Мгм.
Отже, чи піднімуть? Да, пенсіонерам потихоньку вони будуть піднімати. Є така, це такий, знаєш, така некотора маніпуляція, ну, як так, як я казала. Будуть. Почему? Потому що є якась требування від там, ну, наших західних партнерів. Це питання, от ми повинні довести якийсь, і на дітей, кстати, теж буде щось таке. Е, Ми повинні довести оцей якийсь мінімум до якого-то определенного. Тільки ви не забувайте, що Європа на сьогоднішній день платить п'ятдесят, сорок-п'ятдесят відсотків від свого доходу налогів. От ти зарабатуєш десять тисяч в місяць, от п'ять віддай на многодетних там і других чудесних людей.
Державі.
А от, поэтому чекайте, чекайте, буде, буде, буде в Європі.
Все для людей, як хотіли.
Да, ну люди ж, люди ж хотіли, люди ж хотіли в Європу, все, ну, как бы, ну, люди зробили Євромайдан з інтеграцією, окей, не питання.
Те і мають.
Тільки вони забули указати нам, що як ми туди, я не проти, не подумайте, що я проти, що я там за Росію, але я б хотіла, щоб країна наша йшла своїм курсом. Своїм, не проросійським і не європейським, а своїм. Потому що Європа вже обісралася і со своїм НАТО, і со своїми податками, і со своїм Євросоюзом, і со своїми другими разними чудесними странами. Назвіть мені страш-, страшно процвітаючу країну, в якої нема перед, наприклад, там той же Є С, боргів чи ще щось. Хто це? Англія? Ну, ну хорошо, давайте, це Велика Британія. Так вони колонізатори, вони захоплюють все, що бачать.
Вони століттями були ці колонізатори, грубо говоря. Америка? Та підожди, зараз там в Америці теж буде свій геморой. Тому, ну, давайте, ну, как бы, давайте перш ніж кудись якийсь курс вибирати, будемо крепко розбиратися в цьому питанні. От і все. А то ми побігли, рота роззявили. А що? Що таке? Ось у нас є європейське майбутнє, окей. Ми від... їздимо без віз, окей. У нас ось війна почалась, всі без віз поїхали, правда? Даже візи не треба було охороняти. От вам ми, ну, исполнилось наше желание. Вселенна каже: ви хотіли, нате вам. Вселенна, вона така баришня, вона, не, вона ж не питає, як мені це зробити. Він загадав, вперед. Ви хотіли жити європейське майбутнє? От вам, пожалуйста. Вам податки будуть, мама дорога, та і все. Ви думаєте, пенсіонер прожить? Ну, поставлять йому там цю пенсію трошки. Ви думаєте, він проживе на ній? Нет, ну хорошо, в нашем городе бесплатный проезд пенсионеров. Я вам скажу даже больше. Я, например, противник цього. Объясню почему. Потому що людям в робочу перевозку не можна кудись їхати, бо пенсіонери теж кудись їдуть, їм кудись надо. Поставте, ви зробили їм безкоштовний проїзд, не питання, дайте їм якийсь час, що, наприклад, з дванадцяти і до п'ятнадцяти нуль нуль пенсіонери їдять безкоштовно, наприклад. Там, чи до шістнадцяти. А робоча перевозка в п'ять-шість, хай люди додому доїдуть нормально, і хай люди на роботу утром доїдуть нормально. А ні. От таке. Ну, коротше, много таких моментів, де люди, як то кажуть, загадав желання, але не обговорив, як іменно воно должно исполнитися.
Так. Треба конкретизувати, завжди уточнювати все до найменших деталей. Так, це вже перевірено багато разів.
<clears throat>
А, пані Лано, давайте вірш на фіналочку.
А, вірш, вірш, вірш. Не готувала, так і буду казати чесно, бо забула. Ну, це вона експромтом.
Експромтом, експромтом зараз відкриваєте сторіночку і читаємо.
Да, да. О, давайте, давайте. Я от, як відкрила на сто, це, до речі, хто не знає, це мої вірші. Да, хочу, не хочу зараз сьогодні про грустне, от сьогодні хочу трошки вас вдохновити. От відкрила і прям.
Давайте.
Коли опускаються крила і тінь падає на чоло, згадай, що усе минає, і все вже колись було. Ти просто зараз людина, босоніж пройди по траві, торкнися вустами неба і радій, що усі живі. Близькі твої, рідні, друзі – це щастя, тож пий цю мить. Вночі не дивися в небо, хай трохи ще поболить. Адже час всьому настане, і ти станеш на крило, щоб в небо злетіти знову й позаду лишити зло, щоб пісню свою співати, таку, як велів сам Бог. А отже, звільняй серденько від болю та від тривог. Ти знаєш, що все непросто, і шлях, щоб земний пройти, ти маєш щасливим бути й уперто йти до мети.
Дякую. Дякую. Прекрасні слова, і хочеться побажати кожному, щоб зараз ви ще раз переслухали, якщо слухали неуважно, і кожному щиро бажаю от саме зробити так, як зараз порадила пані Лана у своєму прекрасному вірші. Дякую вам сердечно.
Дякую.
Зараз хочу нагадати, що у Лани Алєксандрової є два ютуб-канали. На одному ви можете чути такі прекрасні вірші в її виконанні, її власно написані всі вірші нею. А, тому доєднуйтесь до цього каналу, доєднуйтесь також до каналу, де можете почути політичні прогнози. Будемо раді, якщо підпишетесь і на наш ютуб-канал «Поговоримо плюс». Лишайте свої коментарі, якщо є питання, теж можете їх писати нижче під відео. Так.
Хочу ще нагадати, що коли, якщо ви підпишетесь на мій канал, як ти кажеш, там не тільки політичний, там про щасливе життя, психологію, астрологію, тому там також можна під кожним відео знайти посилання, за яким можна записатись до мене на консультацію або спитати про навчання таро чи нумерології.
Мгм.
Тому ви зможете вивчитись і самі собі будете розкладати, дивитися, що робити, а може почнете цим заробляти гроші. Ось так.
Клас. Я думаю, що скористаються всі, е, цією нагодою, а тому мерщій пишіть пані Лані і не втрачайте таку можливість. Бережіть себе. Всім мирного, тихого дня. До побачення.
До побачення.